Як пише мій гарний друг Лесь Подерв'янський, щось пробзділося в датському князівстві, тобто в московському князівстві, якщо вже буде зовсім, зовсім точно. Давайте згадаємо дуже так пунктирно, з чого все починалося: демілітаризація, денацифікація, чотири області плюс Крим, зміна керівництва, зменшення армії, заборона важких озброєнь. Ну, коротше, там купа, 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 купа всього. Щось тепер вже демілітаризації немає, денацифікації нема, президент вже задовольняє Зеленський, який нелегітимний, як ми знаємо, принаймні від російських пропагандистів і політиків. І про е, чотири області мови нема, може вона, ця тема виникне коли-небудь. Коротше кажучи, все, все якось іде дуже неприємно для Путіна. Спробуємо не наврочити. Моя версія така, що це в чистому вигляді те, що називається на слензі, на якомусь блатному жаргоні, розводка. Розводка Трампа. Що відбувається? Трамп сидить в овальному кабінеті чи у себе в Білому домі поруч з фон дер Ляєн, Зеленським, Стармером, Мерцем і так далі, всі високі люди. І він каже, піду подзвоню я Путіну. І в розмові з Путіним він каже, ну і треба подумати про зустріч. І треба все-таки зустрітися. Ну і Путін каже, ну, наприклад, це як приклад. Наприклад, Путін каже, ну да, треба про це подумати. Трамп повертається назад і каже, ну, він погодився на зустріч. І на другий день, чи в той самий день, весь світ і всі газети пишуть, Путін погодився на зустріч. Хоча Путін на неї не погоджувався. Але тепер Путін не може сказати, що я не погоджувався, тому що весь світ знає, що він погодився. Може, він дійсно не погоджувався, але весь світ переконаний, що він погодився. Треба західні війська запровадити в Україну, і вже десять країн ніби зголосилося. Щось нічого з Москви не, нема криків «ми проти, ми проти, ми, ми, не, ми не, не допустимо» і так далі, і так далі. От у мене таке враження, що це просто технології бізнес-переговорів Трамп запроваджує в політичні переговори, коли йому не кажуть категорично ні, тобто він сказав би, що Путін проти, якщо Путін би йому сказав, я категорично проти того, щоб зустрічатися з Зеленським. Оце була б відповідь. А коли він каже, ну треба про це подумати, Трамп це кваліфікує, як він погодився, і весь світ знає, що він погодився. На цей момент це, ну, це абсолютно зміна парадигми. Ті слова і ті речення, і ті ідеї, які висловлював Путін в двадцять другому, двадцять першому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках і в половині двадцять п'ятого року, щось вже не лунають, і вже воно все, все мовчить.